Друзі, всім привіт! Так, попалася мені така монетка, пам'ятна монета України, так, 10 гривень 2024 року. Така ось монета. Державна спеціальна служба транспорту України. Так, бачимо напис «Незламні духом». Так, відновлять Україну. Ну, що по даній монеті? Вона є так, обігова монета. Гурт монети рифлений. Так, ну на монеті бачимо зображений так тризуб. Так, бачимо тут крила, так, колесо. Така монетка номіналом 10 гривень. Так, до речі, вага монети 6,4 грами. Діаметр монети 23,5 мм. Ну і маса монети 2,3 мм. Тираж даних монет доволі таки великий і становить 10 мільйонів примірників. Так, промоніторив трішки інтернет. Ну, то стартова ціна на монету становить від 20 гривень. Ну, тобто монета не є дорогою. Можливо, вам така монетка попадеться. Ну, мені така монета попалася. Ну, дякую, що додивилися таке відео до кінця. Це був такий огляд монети номіналом 10 гривень. Державна спеціальна служба транспорту України. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, кому сподобалось. Всім бажаю миру.